Молитва при порушенні сну у дітей. До семи святих отроків Ефеських. О, пречудесні святі отроки, міста Ефесу і похвало всього Всесвіту надіє в Господі. Гляньте з висоти небесної слави на нас, що з любов'ю всемогутньому і премудрому Богові поклоняються та пам'ять вашу почитають, а найперше на діток християнських, що вашому заступництву перед Господом батьки їх доручили. Зішліть на них благословення Христа Бога, що велів не забороняти дітям приходити до Нього. Його милістю і благодаттю хворих з-поміж них зціліть, скорботних утіште, серця їхні в чистоті збережіть, покірністю їх наповніть, і в благодатному ґрунті сердець їхніх зерна правдивої віри і сповідання Божого засійте та скріпіть, щоб від сили в силу їм зростати, і всіх нас, що перед святою іконою вашої гарячі молитви через вас Творцеві воссилаємо, сподобіть Царство Небесне здобути і неустанно там прославляти пречудесне ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь.